Привіт, дівчатка! Вітаю вас на уроці комбі-манікюр по сухому. На цьому уроці ви дізнаєтесь, як зробити безпечний та чистий манікюр на такій тонкій та чутливій шкірі. Безпосередньо перед процедурою я використовую тальк, так фреза буде краще працювати по шкірі і більш безпечніше зашліфовувати проксимальну складку. Розпочинаємо етап відкриття кишені повздовж всієї проксимальної складки. Робимо це безпечно, щоб не потравмувати шкіру вже на цьому етапі. Ми маємо її підняти, відокремлити від нігтової пластини, знову ж таки повторюся, не заштовхувати ніякому разі в кишеню, а ось так акуратненько підняти, відокремлити кожну склейку. І чому я вибираю саме апельсинову паличку? Тому що вона мені набагато м'якша, по відчуттю, чим метал. Ну, це навіть і так логічно зрозуміло. А ви собі можете обирати, аби безпечно це було для шкіри та нігтєвої пластини. А далі ми переходимо до етапу зачищення птеригію та підняття кутикули фрезою коротке плам'я. Прикладаємося до проксимальної складки щічкою фрези і рухаємося короткими шажками. Фреза не має з'їжджати одною лінією, ви маєте рухатися короткими штрих-пунктирними шажочками. Ще, будь ласка, зверніть вашу увагу на те, що фреза має лежати паралельно до нігтєвої пластини і щічкою фрези йти паралельно по проксимальній складці. Давайте ще разочок з вами пройдемося і переконайтесь, будь ласка, що у мене саме щічка з фрези виглажує проксимальну складку, тобто шкіру. Кінчик фрези трішки він дивиться донизу, і він саме не дуже гострий, і він розділяє шкіру від нігтєвої пластини. Тобто він робить ту саму суцільну лінію, яка надасть вам чіткого контуру. Переключаємося на реверс, зеркальне відображення, і фреза ходить точно так само, як і на форварді, так і на реверсі. Ділите пальчик навпіл, заходите щічкою фрези і рухаєтесь по всій проксимальній складці. Тут можна навіть, погляньте, будь ласка, зайти від синуса, трішки пальчик прокрутить клієнта, упертися щічкою. Таким чином ви будете, ніби, зверніть, будь ласка, увагу, піднімати кутикулу, вивертати до верху. Таким чином створюється така юпочка.
Тобто кутикула вивертається на проксимальний валик. І так само заходимо в синус, проходимося по проксимальній складці бокового валіка і, звичайно ж таки, зачищаємо, не забуваємо бокові валіки. Якщо вони більш грубіші у клієнта, ви можете включити швидкість 20-25 тисяч обертів. Давайте ще разочок подивимося саме рух проходу і зачищення лівого синусу на реверсі під макро. Вам краще так буде видно ход фрези по проксимальній складці. Проксимальна складка – це в нас висота шкіри. І ось так я роблю такий рух пузом фрези наверх, вивертаю кутикулу ще краще, для того, щоб краще було нам зрізати ножничками. Ось подивіться, як я вже коли гарненько пройшлася на реверсі, зачистила, вивернула. Я таким контрольним ходом проходжуся ще раз. Якщо у вас вийде від точки росту до точки росту такий рух, тільки що, як я вам показала зробити, це буде дуже чудово. Ви так носиком від'єднюєте і робите таку суцільну лінію в кишені. І тобто у вас буде такий суцільна така, ось погляньте, лінія, і там чуть-чуть є ще такі, нібито маленькі склейки. Це може бути і пил, будь ласка, звертайте на це увагу. Або ж можна ще легесенько пройтися носиком фрези і від'єднати ці склейки за допомогою носика фрези і зробити суцільну лінію кутикульної арки. В принципі, дивіться, на цьому етапі її вже можна зрізати. Від синуса до синуса видно саму кутикулу і цю тісьомочку таку білу, як на неї ще кажуть, і можна вже зрізати. Але я люблю ще ось таким чином вигладити проксимальну складку і її таким чином ви ще більше, тобто кутикулу, вивертаєте на проксимальний валик. Повертаємося назад і щічкою фрези, вже карман достатньо добре відкритий, і ви поправляєте, так би мовити, кутикульну арку і від'єднуєте ще краще шкіру від нігтєвої пластини. Я називаю ще її нижньою лінією шкіри, тобто ви її робите суцільною, рівненькою. От, і коли ви обрізаєте кутикулу зверху, ось це сухеньке, дивіться, я її ще краще вивертаю, щоб мені було краще відрізати її, і стощаю, роблю тоншою, і Проксимальний валик я виглажую прям. І тому вам, коли ви бачите красиві фото, то це саме гарний зачищений проксимальний валик. І оця нижня лінія, коли ви вивертаєте, вам краще тоді видно саму кутикулу. Погляньте, яка вона тонка і нежиттєва така. Ось, погляньте, який чистий карман, абсолютно рівненька суцільна лінія і готово вже до зрізу. Дивіться, в принципі, така підготовка шкіри підходить до будь-якої техніки манікюру. І комбінований можна тут зробити, і апаратний, і по сухому, і по мокрому. Головне – якісна підготовка. Отже, приступаємо зараз до другого уроку, і у нас вже буде безпосередньо зріз кутикули.